Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про те, що часто уже прямо навіть говорять і українській владі, і в західних медіа, та й ми в Україні не вчорашні. Ми знаємо, що проблема корупції в Україні хоч і вирішується, не можна сказати, що у нас країна на 100% вся прогнила від корупції, тому що інакше, якби так було, то ми би не втрималися, ми би не змогли працювати, країна би не встояла під час, наприклад, широкомасштабного вторгнення. Але деякі люди все одно люблять прикурити з певних державних закупівель, і оці питання контролю, питання організації торгів, як намагаються обійти якісь історії з Прозорро, ну і такі інші речі будемо зараз обговорювати. Свіжі випадки теж будемо обговорювати. Ну і з нами на зв'язку вже є редактор проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Пане Юрію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю НВ. Добрий день.
Давайте почнемо з цікавої новинки про те, що от яйця по 17 гривень, які стали ну просто таки вибуховими в інформаційному просторі. Був змінений міністр охорони здоров'я, були, значить, змінені заступники, але от свіжа новина. Вищий антикорупційний суд зняв домашній арешт із колишнього керівника департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів. Це та людина, яка, власне, підписувала контракти на ті сумновідомі яйця по 17 гривень. І є ще кілька статей, де він проходить підозрюваним. А це просто тому, що суд, ну, там, виконує якісь норми українського законодавства, що людина, ну, можливо, не становить загрози, можливо, людина не буде спілкуватись з іншими там свідками чи тиснути на них, і це вже просто безпечно. Що ви думаєте про саму цю справу?
Ну, по-перше, зараз вже на свободі, не в СІЗО знаходяться, ну, фактично всі фігуранти корупційних справ з Міністерства оборони, яких торік затримували з помпою, з фанфарами, з прес-релізами, з картинками і так далі. Не в СІЗО вже і замміністра Шаповалов, не в СІЗО вже і представник департаменту, який закуповував, платив гроші за міни, які так і не привезли в Україну, ті 1,5 мільярди, Олександр Лієв. Тепер і Богдан Хмельницький не в СІЗО. Як мені пояснювали юристи, все згідно з і відповідно до. Можливо, в якихось випадках там прокурори щось не встигали якісь там папірчики вчасно там оформити в суді. Але зрештою всі от говорять про те, ну що ж, люди вже ж посиділи в СІЗО, не становлять, мабуть, безпеки вже якби так щось там. Ну, вважають, що вони вже не можуть вплинути на хід слідства. Цілком, от, просто по-людськи для себе, так, не як юрист, безумовно. Просто можу собі уявити, що, мабуть, там в справах уже все так, ну, все так розвалено і ну, недобре для майбутнього покарання, що вже, ну, можна і випускати справді. Бо от справа Лієва, от того самого, там, де 1,5 мільярда заплатили за кордон і не отримали жодного снаряду і міни, навіть спеціалізована антикорпрокуратура просто відмовилась від цієї справи. От просто не захотіла брати те, що до неї вело СБУ, і справу віддали взагалі в поліцію. Ну, ще б участковому якомусь там віддали, щоб він її закрив геть. Тому я, на жаль, я просто дико розчарований, але навіть вже не самим фактом кожного конкретного виходу на свободу тих фігурантів, бо формально вони ще вважаються якісь підозрювані і так далі. А просто тим, що, ну, ми, здається, ми в черговий раз побачимо відсутність невідворотності покарання.
Таке ми, на жаль, можемо побачити, тому що з такими випадками ми вже стикалися за ці роки, за останні роки. А слухайте, з вашої точки зору, от це, ну, це нехлюйство, недбалість чи непрофесійна робота тих, хто готує, ну там тих же прокурорів і слідчих, чи це просто команда згори про те, щоб вони, ну, не на все звертали увагу, чи там свідомо або несвідомо не так прискіпливо розбиралися, просто тому що люди, які були на таких поважних посадах, не мають постраждати. От це ж, це як це виглядає?
Ви знаєте, я б тут не робив цієї дихотомії чи, або, або. Да тут все разом. Да? З одного боку, у нас корупція вже породила рукодуп'я, і я цілком розумію, що слідчі, які роками звикли продавати справи, там, і тут могли на рефлексі щось таке зробити, якийсь папірчик там не докласти. Також, може, безумовно розумію, що опір там, оцих, скажімо так, людей, підозрюваних в корупції з Міноборони, опір їх захисників має бути шалений, оскільки, ну, уявіть собі, да, не дай Боже, вони б розказали про всі вертикалі заносів, обносів по цим історіям. Бо, я ж кажу, мова йшла про мільярди, десятки мільярдів, що просто унеможливлює діяльність цих людей, так би мовити, партизанську, це, знаєте, незалежно від керівництва вищого. Тому, якби це вихлюпнулось кудись, то я уявляю, якого б розміру був скандал. От, тому тут просто суміш для мене всього. І десь слідчі, десь прокурори, десь судді, хтось, можливо, навіть там діяв або бездіяв з тієї позиції, що краще хай не буде нічого, ніж Україна отримає скандал. От, але просто, ну, на жаль, все просто в будь-якому разі все, знаєте, як це з замахом на Трампа зараз, да, купа версій, чому, да, але просто маємо один факт. На Трампа був замах, і він допоможе йому виграти вибори. Так і у нас.
підозрюваних в корупції в Міністерстві оборони, ну, намагаються посадити, <laughs> але вони знову і знову не сідають.
Ну, по суті, тоді у нас виходить, що найбільшим покаранням в нашій державі є просто позбавлення посади. Да, і тоді це, відповідно, ну, тих людей, які захочуть, я припускаю, що такі люди все одно є в будь-якій країні, да, людина, яка захоче прикурити, то вона буде розуміти, що єдине, на що, чого їй варто боятися, це, по суті, позбутися самої посади, ну і на деякий час бути десь, пересидіти десь в тіньочку, не відсвічувати, а далі, може, знайдеться якась чергова посада для того, щоб ця людина знову щось корисне для держави робила.
Угу. Угу.
Отак же ж це виглядає.
Може, навіть без посади. Головне, що людина рік в СІЗО перекантувалась, да, у неї не конфіскували нічого, там не знайшли, зрештою, тих мільярдів, не побігли шукати, з ким там ще пиляли гроші, типу, і все. Ну, тобто, гріши і плати, так би мовити. Ось цей концепт, на жаль, перемагає, і він дуже руйнівний для країни, бо це фактично продаж індульгенції на майбутнє. І дороговказ наступникам, ви абсолютно правильно кажете. Він раніше існував в ще цинічнішому вигляді, це коли якийсь міністр оборони чи там генпрокурор може зробити якусь біду і отримати за це посаду посла в європейській країні. Навіть цей міністр оборони Резніков міг стати послом <laughs> в європейській країні, але хоч якось скандал завадив такому позорищу для України.
Ну, тобто, по суті, цю історію вдалося збити, ну, типу, не призначили пана Резнікова послом до якоїсь країни. Хоча, я думаю, що коли справи будуть закриті і людина чесна, і тоді ця людина може сказати, що, дивіться, це був просто хайп, який викликаний, зроблений журналістами. Це було для того, щоб очорнити чесне ім'я. Все, крапка. Ну, таке ж теж може бути.
Безумовно, тим більше він сам не під підозрою, Резніков в жодній справі навіть сам і не фігурує. Тобто всюди були оце люди нижчого рангу, один з яких, ну, до нього дуже близький, Шаповалов. Але сам Резніков ні при чому, він і зараз каже, так а що, які до мене питання?
Ясно, давайте тепер